Дякую, Соня. Звичайно, гроші будуть. Чи достатньо їх буде, це вже питання досить таке риторичне, тому що виявилось, що скільки б не було коштів, їх завжди недостатньо, враховуючи, що основна стаття бюджету, вона не підлягає будь-якому прогнозуванню і контролю. І тому в базових умовах планування бюджету у нас є всі сподівання, що у нас будуть кошти для того, щоб профінансувати всі потреби, які ми собі передбачили. Чи зможемо ми профінансувати більше? Я дуже сумніваюся. Але з точки зору тих домовленостей, які є, я бачу більше оптимізму, ніж песимізму, тому що є всі підстави вважати, що ті зусилля, які були зроблені, мають принести результат, позитивний результат.
Дуже багато зараз йдеться про необхідність переведення власне економіки на повністю військові рейки. І говориться про те, що наші вороги зробили висновки із подій 22-го року, 23-го року. Вони вже фактично перевели свою економіку на військові рейки. Ми цього нібито не робимо. Чи це є так і наскільки це має відбуватися, в яких масштабах, на вашу думку?
24-й рік точно буде відрізнятися від 23-го, тому що ми вже не займаємося відновленням, ми займаємося побудовою власних спроможностей військових. І в нас є кошти для того, щоб і сформулювати запит на системи БПЛА, і для того, щоб надати розвитку іншим мілітарним індустріям. І я вважаю, що це той тренд, який визначатиме 24-й рік. Він уже є в 23-му році, просто в 24-му році на це спрямований основний ресурс, додатковий, який в нас є. Тому, якщо це вважати військовими рейками, то напевно так. Але як міністр фінансів я скажу, що військові рейки – це не тільки про військові індустрії, це і про розуміння суспільства, що у нас війна. І, на жаль, поки що ми живемо у досить такій специфічній реальності, коли в нас все добре, у нас є стабільність макроекономічна, курсова, але це ця реальність, яка потребуватиме корекції, якщо ми дійсно хочемо перейти на військові рейки. Це і обмеження споживання, суспільного споживання. Нам потрібно зменшити наше споживання, я думаю, в декілька разів. Тому що ми споживаємо в основному імпортні товари і послуги, це визначає наш потенціал економічний, це і є та відповідь на питання військових рейок. Чи готове суспільство до цього? Я думаю, на цьому етапі поки що не готово.
Але це та реальність, яка потенційно може бути. Це можуть бути інші податкові режими, це можуть бути інші видаткові режими. Ми до цього маємо готуватися і, думаючи про 25-й рік, маємо закладати відповідні сценарії.